Вітаю, шановні 10 класи, і сьогодні ми продовжимо розглядати Західноукраїнську Народну Республіку, поговоримо про польсько-українську війну та злуку УНР та ЗУНР. Ми вже з вами знаємо, що в результаті революції в Росії та розпаду Австро-Угорщини утворилися дві українські держави – Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка. Вони відрізнялися політичними, економічними, соціальними і міжнародними орієнтирами. Це було зумовлено як історичною долею цих земель, так і обставинами, що склалися. УНР основну увагу приділяла соціальним питанням, правам національних меншин, в той час як для ЗУНР головним питанням було національне. Суттєво відрізнялися в правах політична еліта цих держав. Так, при владі в УНР стояли молоді урядовці, які у своїй діяльності виявляли переважно революційний романтизм. Уряд ЗУНР складався з представників української аристократії та інтелігенції, які мали великий досвід парламентської боротьби і у своїй діяльності виходили з потреб часу. Незважаючи на розбіжності і власні амбіції, лідери двох українських держав перед загрозою смертельної небезпеки дійшли згоди щодо об'єднання. Здійснювалась мрія багатьох поколінь борців за незалежність та соборність України. Ініціатором об'єднання виступила ЗУНР, яка опинилась в скрутному становищі перед загрозою польської та румунської агресії. 6 листопада 1918 року до Києва прибула делегація Української національної ради з проханням військової та морально-політичної підтримки в гетьмана Павла Скоропадського. В результаті до Львова було відправлено спеціальну комісію, а також незначну кількість зброї. 10 листопада 1918 року Українська національна рада ЗУНР прийняла резолюцію Державному секретаріатові проробити потрібні заходи до з'єднання всіх українських земель в єдину державу. Але ця резолюція не була реалізована. Прихід до влади директорії і відновлення УНР дало поштовх об'єднавчому процесу. І в грудні 1918 року у Фастові було укладено попередній договір про об'єднання, а 3 січня 1919 року у Станіславі Українська національна рада ЗУНР урочисто проголосила об'єднання ЗУНР та УНР в одну суверенну народну республіку. А 16 січня 1919 року делегація ЗУНР прибула до Києва. Урочистий акт злуки розпочався 22 січня 1919 року в річницю проголошення четвертого універсалу. О 12 годині державний секретар ЗУНР Цегельський зачитав і передав Винниченко ухвалу Української національної ради від 3 січня 1919 року. Представник директорії Швець оголосив універсал.
І ми зараз з ним ознайомимося якраз повний ось. Іменем Української Народної Республіки Директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої української. 3 січня 1919 року в місті Станіславі Українська Національна Рада Західноукраїнської Народної Республіки як виразник волі всіх українців бувшої Австрійської імперії і як найвищий їхній законодавчий чинник торжественно проголосила злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну суверенну Народню Республіку. Вітаючи з великою радістю цей історичний крок західних братів наших, Директорія Української Національної Народної Республіки ухвалила тую злуку прийняти і здійсняти на умовах, які зазначені в постанові Західної Української Народної Республіки від 3 січня 1919 року. Однині воєдино зливаються століттями одірвана одна від одної частини єдиної України, Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна, і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Також в універсалі, як ви бачите, зазначало, що акт злуки має бути затверджений установчими зборами, скликаними з території всієї України. До того часу Західноукраїнська Народна Республіка, яка отримала назву Західна область Української Народної Республіки, залишалась окремим державним утворенням. Рішення про злуку було затверджено на Трудовому конгресі України, який відбувся 22 січня 1919 року, Петрушевичем, голову Національної ради ЗУНР, було також обрано до складу директорії. На допомогу Галичині уряд УНР виділив 500 мільйонів гривень, а також надав військову та продовольчу допомогу. Проте справжнього об'єднання не відбулося. Через кілька днів після проголошення злуки директорія під ударами Червоної армії була змушена залишити Київ. А на плечі Західної області Української Народної Республіки ліг увесь тягар війни з Польщею. Акт злуки фактично втратив чинність наприкінці 1919 року, коли Євген Петрушевич його денонсував. Попри все, акт злуки 22 січня 1919 року має велике історичне значення як факт об'єднання українських земель в єдиній соборній державі. І зараз він повністю зруйновує московський наратив про те, що українські землі об'єднав Сталін. І таким чином ми можемо апелювати до цієї дати. Об'єднання УНР і ЗУНР також продемонструвало можливість цивілізованого, демократичного, не експансіоністського, не імперіалістичного збирання територій в єдиній суверенній державі, чого більшовицька Росія не могла не робити.
Низка внутрішніх і головно зовнішніх причин спричинила нетривкість Першої української соборності, поза тим подія мала символічне значення. Від цього моменту майбутня незалежна Україна інтерпретувалась як соборна держава, яка мала об'єднати українські етнічні землі. Учасники наступних етапів українського визвольного руху ставили собі за мету відродження української самостійної соборної держави. А на Західній Україні у нас ситуація складніша. Поляки, які теж стали на шлях відродження своєї держави, повели боротьбу проти ЗУНР. Спалахнула ціла польсько-українська війна. Відразу після листопадового зриву 1 листопада 1918 року у Львові розпочалось польське повстання. Зав'язалися бої. Поляки організовують власні військові сили у Львові, якими командував Чеслав Мончинський. З українського боку виступило 1400 військових, з польського 1100 солдат і цивільного населення, переважно молодь. Місто поділили на українську частину схід і середмістя, а польську – це захід і південний захід. Також піднялися заколоти проти влади ЗУНР в Самборі, Дрогобичі, Перемишлі. Однак українські частини швидко їх ліквідували. Поступово протистояння між поляками та українцями в столиці Східної Галичини переростає у повноцінну польсько-українську війну. Першу, але не останню в історії ХХ століття. Спочатку можливості поляків були обмежені, також воєнні дії тривали з перемінним успіхом, однак 11 листопада українці втратили Перемишль, залізничний вузол, використаний поляками як плацдарм для наступу на Львів, постачання озброєння, боєприпасів та продовольства. Відтак чисельність польських загонів почала зростати. 21 листопада полякам вдалося встановити контроль над містом та іншими адміністративними центрами Східної Галичини. Столицю ЗУНР було перенесено до Золочева, а потім Тернополя, а в січні 1919 року у Станіслав. До кінця 1918 року польські війська зайняли 10 з 59 повітів ЗУНР і продовжувала наступ. Конфлікт набував затяжного характеру, а в цей час весь західний світ святкував завершення Першої світової війни. У нас до нас зберегли спогади одного з учасників подій. Падіння Львова справило як на селян, так і на інтелігенцію страшне враження. Немов би хто несподівано вдарив селянство по голові. І коли перед цим мало хто йшов до української армії, а багато з неї дезертували, то тепер йшли всі, кого тільки засягнув перший приказ мобілізації.
Розуміючи, що захистити молоду державу може лише регулярна армія, керівники ЗУНР прийняли рішення про негайне створення Української Галицької армії. Ще 13 листопада 1918 року було ухвалено закон про організацію війська та оголошено часткову мобілізацію. Уряд приступив до створення Галицької армії, яка після 6 листопада 1919 року стала називатися Українська Галицька армія. Її основа – це військові частини, що брали участь у листопадовому зриві, та два бойові курені легіону УСС, які прибули з Буковини. До них долучалися робітники, студенти, підрозділи, сформовані повітовими командирами. Для оперативного управління було створено начальну команду Галицької армії. Рядовий склад УГА здебільшого становили досвідчені солдати, які пройшовши фронтовими дорогами Першої світової війни. Зброя була переважно з австрійських арсеналів, згодом з російського виробництва. Згідно з приблизними оцінками, загальна чисельність УГА на 18 листопада 1918 року становила близько 500 тисяч осіб, в тому числі до 25 тисяч багнетів та шабель при 40 гарматах. У січні 1919 року армія ЗУНР нараховувала майже 70 тисяч осіб та 60 гармат, а влітку того ж року до 100 тисяч, які мали на озброєння 160 гармат, 550 кулеметів, 20 літаків. Єдиним слабким місцем УГА була нестача командного складу. Щоб компенсувати цей недолік, на службу наймали офіцерів колишніх австро-угорських і німецьких армій. Командувачем УГА став генерал Михайло Омелянович Павленко, а начальником штабу полковник Євген Мешковський, який і реорганізував УГА в регулярну армію. Познайомимось ближче з цими людьми, тому що ми з ними будемо неодноразово зустрічатися. Михайло Омелянович Павленко, нащадок української козацької старшини та грузинського княжого роду, професійний військовий, який зробив успішну кар'єру в армії Російської імперії. З 1917 року він щиро і назавжди пов'язав свою долю з Україною. Долучившись до українського руху в Одесі, очолював формування вільного козацтва на Катеринославщині, командував дивізією, військами Української держави гетьмана Скоропадського в Полтаві, Галицькою армією, Запорозькою групою армії УНР. Коли наприкінці 1918 року вибухнуло антигетьманське повстання, не бажаючи брати участь в протистоянні між Павлом Скоропадським та директорією УНР, виїхав до ЗУНР і 10 грудня 1918 року очолив Галицьку армію. На службі ЗУНР перебував до 7 червня 1919 року, коли Галицька армія, потерпаючи в протистоянні з польськими частинами від нестачі озброєння та медикаментів, відійшла до Збруча на кордон зі Східною Україною. Генерал повернувся в розпорядження штабу Дієвої армії УНР. Об'єднані Галицька та Дієва армія УНР у липні 1919 року почали спільний переможний похід на Київ-Одесу.
Зламавши спротив російських більшовицьких формувань, українські війська швидко досягли столиці, де зустріли з ще однією російською армією – білогвардійськими генерала Денікіна, які, проте, не відважились вступити у відкритий конфлікт. Ну, подальшу долю Омеляна Чепеленка ми будемо розглядати трішки пізніше. Ну і другий – це Євген Мішковський. Мало хто в молодості змінював свій життєвий шлях так, як це зробив Євген Мишковський. Він покинув навчання в духовній семінарії та замість священника став кадровим військовим російської армії. Під час Першої світової війни він займав різні штабні посади, що, однак, не завадило йому отримати георгіївську зброю за мужність. З березня 1917 року він служив в українському генштабі. Після початку антигетьманського повстання виїхав до Галичини, де 10 грудня 1918 року його призначили начальником штабу майбутньої УГА. На цій посаді Мишковський багато зробив для реорганізації окремих українських загонів у регулярне боєздатне військо. Однак його ідеї про відмову від застарілих принципів позиційної війни подобались не всім, і в лютому 1919 року Євген був змушений залишити посаду. Він повернувся до армії УНР і став начальником штабу Південно-Східної групи, згодом Східного фронту. У грудні 1918 в січні 1919 року УГА намагалася пробити і вибити поляків з Львова. Коли спроби взяти Львів не мали успіху, УГА спрямувала удар на Перемишль і майже на місяць припинила рух поїздів на Львів, так звана Вовчуханська операція. Але в перебіг подій втрутилась Антанта, і в лютому 1919 року до Галичини прибула Антантівська місія, яку очолив французький генерал Бартельмі. Місія мала на меті припинити польсько-український конфлікт. Українцям пропонувалось передати полякам Львів і території нафтових родовищ, і польська орієнтація цієї групи була очевидна. Так, коли Львів опинився в блокаді і ситуація, здавалось, складалась на користь українців, місія виявила бажання відвідати Львів. Для цього від української сторони вимагали припинення бойових дій для проїзду місії до Львова, що було зроблено. На знак подяки полякам до Львова в поїзді делегації провезли 14 тисяч гвинтівок з набоєм. За час перемир'я, установленого з візитом місії Бартельмі, поляки перегрупувалися і несподіваним ударом відкинули українців від Львова, тим самим перехопивши воєнну ініціативу. Навесні 1919 року у подіях на фронтах війни стався злам. Із Франції прибула 70-тисячна озброєна і навчена армія генерала Галлера з польськими військовополоненими, які воювали на Західному фронті в складі німецької армії. Командували в армії французькі офіцери, Антанта планувала використати армію для боротьби з більшовиками, однак польський уряд спрямував армію проти українців.
Польські війська перейшли в загальний наступ і до літа зайняли майже всю Галичину. Уряд ЗУНР зробив останню спробу виправити становище. 9 червня 1919 року президента Петрушевича було проголошено диктатором. Новим командувачем УГА призначили генерала Грекова, і в цей момент поляки повірили, що опір українців зламано. Тому кілька дивізій армії Галлера було перекинуто до західних кордонів Польщі. На деякий час бої припинилися. Командувач УГА генерал Омелянович Пиленко негайно ж скористався паузою для переугрупування армії і переконав політиків і військових у доцільності проведення наступальної операції Чортківської офензиви, яка тривала протягом 7-28 червня 1919 року. Маючи у своєму складі 19 тисяч старшин і рядових, УГА прорвала польський фронт і повела такий наступ на Чортків, Теребовлю, Тернопіль, Бучач, Бережани, Галич. Під керівництвом нового командувача армії, призначеного Петрушевичем генерала з Наддніпрянщини Олександра Грекова, УГА відвоювала майже половину території, окупованої польськими військами із середини травня. Офензива підняла хвилю патріотизму. До армії прагнули записатися 90 тисяч охочих. Але через нестачу зброї до УГА було взято лише 15 тисяч добровольців. На підступах до Львова наступ зупинився через брак зброї та набоїв. Чортківська офензива, здійснена незначними силами проти набагато чисельнішого противника, за недостатності набоїв, відсутності стратегічних резервів, продемонструвала високий вишкіл і моральну силу воїнів УГА. В свою чергу поляки організували контрнаступ, який відкинув українців на попередні позиції. В липні 1919 року польські війська захопили всю Східну Галичину, українські війська перейшли на територію, контрольованої військами УНР. На Паризькій мирній конференції Польща отримала мандат на управління Галичиною на 25 років. Антанта фактично погодилась з польським пануванням в краї. Так, 25 червня 1919 року вона опублікувала таку ноту, ця Антанта. Для захисту осіб і майна населення Східної Галичини від загрози з боку більшовицьких банд Верховна Рада союзницьких та об'єднаних сил дозволяє військам Польської Республіки провести операцію на річці Збруч. Цей дозвіл жодним чином не впливає на рішення щодо устрою та політичного статусу Галичини, які Верховна Рада прийматиме пізніше. А пізніше було рішення, що Верховна Рада відхиляла польські заяви, що Східна Галичина є невід'ємною частиною Польщі, підтверджуючи своє попереднє рішення, що це тимчасова територія, але поляки не здавалися, і 14 березня 1923 року Рада амбасадорів, тобто послів Антанти, ухвалила рішення про передання української частини Галичини під владу польської держави на правах автономії, закріпивши окупацію західноукраїнських земель Другою Річчю Посполитою. Основною причиною загибелі національної державності на західноукраїнських земель була, звичайно, воєнна поразка. Крім того, свою роль відіграла відсутність міжнародної підтримки, міжнародна ізоляція ЗУНР, прихильне ставлення країн Антанти до Польщі і чимале значення мала і поразка Української Народної Республіки. Таким чином, ця держава на західноукраїнських землях ушла в минуле. У ЗУНР вдалося уникнути радикальних перегинів в соціально-економічній політиці. На першому місці стояло завдання національного державного будівництва. Своєчасне здійснення соціально-економічних перетворень забезпечило авторитет ЗУНР в українського населення. Належна увага приділялась формуванню боєздатної національної армії. Основними причинами загибелі ЗУНР була воєнна поразка від Польщі, відсутність міжнародної підтримки, міжнародна ізоляція, прихильне ставлення країн Антанти до Польщі і поразка УНР. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, опрацюйте до наступного уроку. До зустрічі!